Я вам хочу сказати, що до сих пір мені трапляються люди, які кажуть про те, що вони читали в новинах про те, що Верховна Рада заборонила використання аварійки для того, щоб дякувати іншим водіям. Я поцікавився цією ситуацією, заліз глибше і, чесно кажучи, ну, от нема здивування меж. Стаття сто двадцять друга Кодексу України про адмінправопорушення, яка передбачає відповідальність за неправильне використання світлових пристроїв на автомобілі, в частині другій, не змінювалася з дві тисячі двадцять першого року. Вона передбачає відповідальність за неправильне застосування відповідно правил і стандартів світлових приладів при початку руху і при зміні напрямку. Тобто, ну, очевидно, і це нормальній людині зі здоровою логікою видно, що це мова йде про поворотники. Відповідно, поважні телеканали навіть, такі як ай сі ті ві, поширили цю новину, <coughs> взагалі навіть не перевіряючи ні судову практику, ні законопроектну роботу, нічого. Тому, шановні громадяни, водії, всі навколо, знайте і пам'ятайте, нічогенько в частині застосування аварійної сигналізації в законодавстві України не змінилося. Дякувати треба не тільки іншим водіям, а й в принципі всім людям за те, що вони навколо роблять добро, і за добро, і за хороші вчинки. І дуже уважно фільтрувати новини, які публікуються так безвідповідально. Всім добра!